Ольга Вовк. Незабудки. Вранішній промінець грайливо лоскотав носа хлоп'яті, що задрімало на галявині, поки паслись вівці з дорученої йому отари. З кумедним русявим чубчиком та кирпатим, рясно вкритим веснянками носом. На вигляд він мав не більше 9 років. Юрко спав, а наполегливий промінчик сонця все вимагав до себе уваги, стрибаючи із носа на щічки й маківку. Ой! Зойкнув малий, оговтавшись від недовгого сну. Невже заснув? Потрібно перерахувати овець, бо як загубиться хоч одна, то буде мені непереливки. 1, 3, 5, 9, 14. 1, 3, 5, 9, 14. Перерахувавши ще раз, малий остаточно упевнився, що однієї овечки все ж бракує. Що ж тепер буде? Забубонів під ніс із сльозами Юрко. Недовго думаючи, він вирішив піти на пошуки згуби. Узявши свого ціпка, погнав отару, куди лиш очі бачать. Минаючи квітчаний лан, пастушок побачив на землі щось подовгасте і, ледь нахилившись, зрозумів, що то деревце, висмикнуте із корінням і кинуте посеред трав на вірну погибель. Ой, який же красивий ясен міг би вирости! Подумав хлопчина і, обережно прикопавши деревце, вирушив далі в путь. От знайду лиш овечку і обов'язково повернуся, щоб напоїти його водицею. Я ні за що не забуду про тебе, ясене. Я ні за що не забуду про тебе, ясене!
Під вечір, коли уся отара вже була в купці, малий зі спокійним серцем повернувся додому і готувався до вечері. Аж раптом згадав про маленьке деревце посеред поля, що не мало й краплини води. Він стрімголов помчав до криниці. Біг так швидко, що краплинки води скрапували на всіяний квітами лан і, мов перли, виблискували на пелюстках. Вітер гойдав верхівки дерев й химерним свистом жахав Юрка. Та не за себе боявся хлопчик, а за беззахисний перед вітром стовбурець, що марнів без води і тримався з останніх сил за землю. Хлопчик встиг. Вдосталь напоївши свого нового друга, він прихилився до нього і промовив: Ясене, я не забув. Я не забув, ясене. Минув час, пастушок підріс, а маленька квола рослинка перетворилася на могутнє дерево. На уквітченому полі, де падали краплинки води з ведерця хлопчика, проросли неймовірної краси блакитні квіти, й імення їм Незабудки.